По зеленому тарифу гроші платять з затримками. Ось вам альтернатива. На даху встановлена сонячна станція, а внутрі ми викинули електрокотел і встановили криптокотел. Це отака ось фігня, в якій будуть стояти асіки, які і майнять біткоїни. Коли вони працюють, кожен із них виділяє по 3,5 кВт тепла. Це 7-8 кВт тепла цілодобово. Криптокотел гріє в отаку от бочку, а з бочки ми розбираємо тепло на нашу систему опалення. А ще через отаку ось хрень, яка називається фреш, ми будемо гріти гарячу воду. Ну, а коли криптокотел нагріє і систему опалення, і гарячу воду, охолоджуватись він буде через отаку хрень, яка називається драйкулер. Уявляєте собі, сонце в тепло, а ще і в гроші. Ну, а якщо криптокотла мало на ваш будинок, тепла мало він видає, то в поміч йому прийде тепловийнасос з системою повітря-вода. По посиланню в шапці профіля ви можете отримати безкоштовну консультацію. Вам всім тепла або холоду. Слава українцям!